На телеканалі ен те ка інформаційний випуск подій дня четверга двадцять другого грудня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось такий випуск підготували сьогодні. Далі коротко. Один загиблий та двоє травмованих. Такі сумні наслідки Де Те Пе на Калущині. Черговий солодкий ярмарок відбувся у Коломийському навчально-науковому інституті. У Сопові презентували записи односельця про першу еміграцію наших земляків до Канади. А у музеї писанкового розпису презентували виставку сучасних ікон авторства львівських митців. Тепер про це та інше детальніше. Прикарпатський нардеп Юрій Соловей під час години запитань до уряду звернувся до прем'єр-міністра України з проханням врахувати у бюджеті на дві тисячі сімнадцятий рік питання непропорційного розподілу дотацій на утримання бюджетних установ у гірських населених пунктах. Далі про це матеріал.
Йдеться передусім про фінансування закладів освіти, медицини, соціальні виплати в гірських населених пунктах. На думку нардепа, формула розрахунку фінансування по різних галузях на душу населення має враховувати специфіку краю.
Я повністю підтримую ініціативи уряду щодо збільшення мінімальної заробітної плати, щодо суттєвого збільшення середньої заробітної плати в бюджетній галузі, особливо в освітянській. Але поряд з цим я би хотів ще раз звернути вашу увагу на непропорційний розподіл дотацій на утримання бюджетних установ, зокрема в гірських населених пунктах, оскільки однозначний підхід до школи, для прикладу, у гірському селі Білоберізка і до міста Києва не може бути прийнятним.
На дві тисячі сімнадцятий рік потрібно виробити особливу стратегію фінансування бюджетної сфери гірських територій України, вважає депутат. Відповідаючи на його звернення, прем'єр-міністр України Володимир Гройсман зазначив, дав доручення Міністерству фінансів врахувати таку пропозицію при голосуванні державного бюджету парламентом у другому читанні в цілому.
Один загиблий та двоє травмованих. Такі сумні наслідки дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася двадцять першого грудня у селі Вістовій Калуського району. Деталі в сюжеті. На місці події працівники слідчо-оперативної групи встановили, що двадцять першого грудня об одинадцятій двадцять п'ять у селі Вістовій Калуського району на дорозі державного значення Ен десять з сполученням Стрий-Чернівці у напрямку до Івано-Франківська рухався автомобіль марки «Сітроен Берлінго» під кермуванням мешканця Долини сімдесят першого року народження. Водій, перетнувши суцільну смугу, не проаналізував дорожню ситуацію і розпочав обганяти автівку «Фіат Скудо». Виїхавши на смугу зустрічного руху, він зіткнувся з вантажним автомобілем «Івеко», яким кермував тридцятичотирирічний житель Республіки Сербія.
Унаслідок Д Т П водій автомобіля «Сітроен Берлінго» загинув на місці події, а пасажири цього авто – тридцятитрирічний та тридцятисемирічний мешканці Долини одержали травми та доправлені у Калуську центральну районну лікарню. Молодший з пасажирів отримав забій правого плеча, рвану рану лівої гомілки та правого стегна. Інший – вивих правого плеча та забій грудної клітки. Обидва госпіталізовані.
За фактом даної дорожньо-транспортної пригоди відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Проводиться досудове слідство, з'ясовуються причини виїзду чи інших можливих розвитку даної дорожньо-транспортної пригоди і встановлення винних.
Допоможи воїну АТО. Черговий солодкий ярмарок відбувся у Коломийському навчально-науковому інституті Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Відколи почалася війна на Сході, викладачі та студенти випікають смаколики та продають їх. Гроші віддають хлопцям, які боронять країну. Цього разу напередодні Різдвяних свят вирішили фінансово підтримати коломиянина, добровольця Чорної сотні Володимира Пивоварчука. Влітку дві тисячі п'ятнадцятого року під час військових дій чоловік втратив руку.
Студент Володимир, майбутній вчитель фізкультури, напередодні півночі не спав, випікав пиріжки, щоб згодом на ярмарку продати та допомогти воїну АТО. Каже, в ролі кулінара вперше, тому випічка вдавалась не одразу.
Дві порції пішли, згоріли.
Коли зрозумів, що сам не впорається, попросив маму допомогти. І ось тепер усіх припрошує придбати та скуштувати рум'яні запашні пиріжки.
Пиріжки з повидлом. Мама, мама пекла. Ви беріть, на добру справу нам треба гроші.
Допомагає Володимиру старшокурсник Олександр. Хлопець каже, такі акції – це нагода для студентів згуртуватися, а заодно й допомогти боронителям країни.
Це є підтримка і якась моральна допомога, і матеріальна тим людям, які цього потребують.
Ми робимо дуже благу справу, на нашу думку. Ми дуже раді допомогти нашим солдатам. Адже це для, для з нашого боку це дуже маленька справа, а з їхнього боку, що вони для нас роблять, це є надзвичайно грандіозно те, що вони роблять, жертвують своїм життям, своїм здоров'ям заради нас.
Коломияни-покупці пишаються активними свідомими студентами, а ще не шкодують грошей на солодку продукцію. Придбані смаколики демонструє пан Ігор з товаришем.
Придбали горішки, тут придбали торт. Тут ще кекси, кекси з шоколадом. Всі кошти підуть на благодійність, і тому ми прийшли.
Таким ярмарком студенти та викладачі вирішили підтримати коломиянина, добровольця Чорної сотні Володимира Пивоварчука, який під час військових дій в Артемівську втратив руку. Благодійникам вдалося зібрати вісім тисяч чотириста вісім гривень, розповідає директор Коломийського навчально-наукового інституту Юрій Плекан.
Допомога громадськості потрібна, і це потрібно таких людей не забувати.
Підтримку відчуваю, звичайно, що ну, Це, ну, приємно. Це не тільки приємно, що пораненим, що приїхали, взагалі всім, всім бійцям, які приїжджають звідти, ну, це дуже важлива велика підтримка. За підтримку взагалі дякую, дякую студентам, що вони є небайдужими патріотами України.
Володимир Пивоварчук поїхав на схід одразу після Майдану. Коли отримав важке поранення, повернувся в рідну Коломию. Виховує сина, а ще допомагає дітям освоювати бойові мистецтва. Чоловік – голова Федерації Коломийщини з дзюдо і самбо. Для юних хлопчаків організовує змагання, тому що тренувати малих спортсменів уже не може.
В основному там Анатолій Іванович, мій тренер, я вже своє відтренував.
Марина Максимів, Андрій Гаращук, Події Ен Те Ка.
Щоденник Івана Дорондяка. У Сопові презентували записи односельця про першу еміграцію наших земляків до Канади. Зустріч відбулася у музеї, який відкрили нещодавно. Запросили науковців та родину знаного земляка.
Сопівчани мають привід бути гордими за своїх предків. Нещодавно вони дізналися, що саме їх односелець Іван Дорондяк у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році досліджував еміграцію українців до тоді ще невідомої чужої Канади.
Ці столітні стіни, оці стародавні артефакти починають злітатися душі наших предків. Ми будемо говорити про постать нашого земляка, але дуже нам невідомого, Івана Дорундяка, котрий в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році поїхав в Канаду для того, щоб розвідати, як там живуть українці, як господарюють. Вернувся, написав щоденник. І випадково в двохтисячному році його щоденник у Львівському архіві знайшли.
Щоденник Івана Дорондяка успішно надрукували і презентували сопівчанам. До слова, рукописи знайшли фактично випадково. Вони потрапили до рук доктора історичних наук професора Степана Качараби. Саме він збагнув, це цінна знахідка, її треба презентувати українцям.
Цей щоденник опинився в фонді наукового товариства Шевченка в Львівському центральному державному історичному архіві. Його ніхто не знав, бо з нього було вирвано кілька перших сторінок. А я, оскільки працював все своє свідоме життя наукове над еміграцією, то я взяв його в руки і побачив, що це щоденник Дорондяка. Дорондяк, який з Йосипом Олеським, їздив в Канаду, як тоді казали, на звіди. Подивитися, чи та Канада придатна для української еміграції чи ні. Ну, властиво, в першу чергу вони мали на меті, щоб відвернути українців від згубної еміграції до Бразилії. І я думаю, що до певної міри їм вдалося це. Але оцей щоденник, розумієте, це, напевне, неоціненне джерело до історії української еміграції. Він дуже добре розкриває її причини, він дуже добре розкриває її перебіг, він змальовує прекрасно умови, в яких опинилися перші українські емігранти на канадській землі. Знаєте, бо в нас існує таке переконання, що як наш українець опинився в Канаді, зразу став багатим. Такого не було. Він одразу мусив тяжко наробитися, щоби так мовити, досягнути якогось рівня добробуту. І багатьом українцям це вдавалося.
Щоденник Івана Дорундяка надрукований у виданні «Йосип Олеськів. Життя і діяльність», співавтором, упорядником та ініціатором якого є Зиновій Яворівський. Він розповідає, ці постаті пов'язані між собою. Вони обоє їздили до Канади, щоб дослідити еміграцію українців у цю країну.
В цій книжці е, цікаве для читача є е, оригінальний щоденник м, Йосипа Олеськів разом з Іваном Дорундяком, коли вони їздили до Канади, так три з половиною місяці тривав, тривала ця подорож. Е, вони в цьому, е, в цьому щоденнику, і Іван Дорундяк вів щоденник, так, бо і Йосип Олеськів якби був зайнятий трохи іншими справами, він з урядовцями більше контактував. Іван Дорундяк, він був дуже такою освіченою людиною на той час, і він вів щоденник, і в цьому щоденнику записував всі свої зустрічі. В книжці ще є цінне це, що є праці Йосипа Олеського, видані перший раз адаптовані до сучасної української мови. Так? Адаптував їх Іван Сварник, от, найбільший фахівець в цій справі.
Видання «Йосип Олеськів. Життя і діяльність» презентували перед громадою, водночас урочисто і сумно, адже пригадали усіх, хто загинув на чужій землі далеко від рідної України.
Нев'янучий цвіт. У музеї писанкового розпису презентували виставку сучасних ікон авторства львівських митців. У музеї іконописці представили сучасне бачення традиційної народної ікони на дошці та склі, шопки, народну гравюру. Ознайомитися з витворами сакрального мистецтва можна упродовж усіх новорічно-різдвяних свят.
Це збірна виставка львівських іконописців, які за основу своєї творчості беруть традиційну народну ікону, розповідає художник-іконописець, дослідник українського іконопису Роман Зелінко. Хоч і витоки творчості митців спільні, народне мистецтво, та кожен іконописець переосмислює його на свій лад.
Кожен з нас, художників, які в тому працюють, всі ми якби черпаємо десь з народного іконопису, якраз з Гуцульщини, Покуття, Буковини. От, і в тому якби десь, десь шукаємо якийсь ґрунт, так, того, тобто якісь взірці, якісь теми, якийсь там колорит, орнаментику, якісь от речі беремо звідси, звідти, але кожен в свій спосіб, так?
То я роблю то дещо в інший спосіб, Остап дещо в інший, там Оксана, Андрій, Сашко. От, і в, тобто, але десь, але, але що нас об'єднує, це якби одне джерело, там народна ікона.
Презентувати таку виставку у Коломиї надзвичайно цікаво, адже традиційні народні ікони на дереві та склі притаманні перш за все гірським регіонам, розповідає художник-іконописець Остап Лозинський.
Мені дуже цікаво працювати, власне, з іконописом, з християнською традицією. І, власне, що дуже приємно, що практично художники, які презентують свої твори в Коломиї, дуже багато черпають, власне, з традиції гуцульського народного мистецтва. І для нас є дуже важливо і цікаво, власне, показати свою творчість в, на Гуцульщині, в Коломиї, на Покутті, тому що, власне, дуже багато інспірацій для, для створення наших робіт ми, власне, черпаємо з народного малярства Гуцульщини. Це є хатні ікони на шклі і на дошці. Власне, для нас, ну, є великою приємністю, власне, заекспонувати свої твори в Коломиї.
Для художників-іконописців зі Львова збірні виставки не новинка. Часто презентують сакральне мистецтво в Україні та за кордоном, розповідає художник-іконописець Оксана Винничок.
В різні роботи, в різних проєктах беремо участь і, і в Україні, і за кордоном, тобто і в Польщі, і в Словаччині. Тобто такі, там, де, там, де всюди, де є запотре-, де є зацікавлення мистецтвом народним, то там всюди нас радо приймають. Тим більше, що така, така техніка, вона є розповсюджена по всіх, по всіх таких гірських, е, е, гірських таких країнах Східної, Східної Європи. Отже, всюди вона є близька, всюди вона є, всюди вона є прийнятна.
Ці ікони не схожі на ті, що малюють на стінах храмів. Вдивляючись у кожну, замислюєшся про вічні теми та людське буття. З витворами сакрального мистецтва можна ознайомитись у виставкових залах музею писанкового розпису. Упродовж усіх різдвяно-новорічних свят ікони перебуватимуть тут в експозиції.
Коломиянин Влад Курочка успішно здолав всі етапи відбору у популярному телевізійному танцювальному шоу. Наш земляк потрапив до прямих ефірів і вже продовжує змагатися за звання найкращого танцівника країни. Аби Владислав пройшов далі, йому потрібна наша підтримка. Голосувати за коломийського танцівника, студента Коломийського педагогічного коледжу закликає і директор закладу Валерій Ковтун.
Влад Курочка дійсно студент Коломийського педагогічного коледжу. Він навчається у нас на другому курсі, спеціальність початкова освіта і спеціалізація хореографія. Це, безумовно, талановитий студент, його чекає велике майбутнє. Він дуже-дуже багато над собою працює. І сьогодні в програмі шоу «Танцюють всі» він пройшов всі відбіркові тури, і в п'ятницю на каналі С Т Б в прямому ефірі він буде виступати. Я, користуючись нагодою, звертаю до всіх коломиян, мешканців нашого краю, молоді, до всіх, хто Живе в, наших, в нашому прекрасному Прикарпатті, підтримати його смс-кою, підтримати номером мобільного телефона і дивитись його в п'ятницю в програмі С Т Б. Підтримати його – це честь нашого краю. Він молодчина, його чекає велике майбутнє, ми повинні його підтримати.
У Коломиї відбудеться чемпіонат Івано-Франківської області з пауерліфтингу «Жим лежачи» двадцять четвертого грудня у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив», що на вулиці Яворницького. Початок змагань о десятій годині, парад об одинадцятій тридцять. Головний суддя змагань – рефері другої міжнародної категорії Інна Оробець. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо ви не встигли подивитися новини, заходьте у інтернет за адресою потрійне дабл ю ен те ка ті ві ю ей або ж слухайте на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимо завтра на телеканалі ен те ка у цій же порі. Шануйтеся, будьте здорові і усім нам миру.